Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, біля входу до парку Шевченка. І бачимо, тут відбувається таке дійство. Люди танцюють та співають Харі Крішна. Бачимо тут також гості та дніпряни також долучаються та до цього дійства та з задоволенням спостерігають, що тут відбувається. Зараз я вам хочу показати це зблизька.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро.
Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Baladev, Jai Subhadra.
І саме зараз, дванадцятого жовтня, біля входу у парк Шевченко, бачимо тут таку виставу, дійство, їде така повозка.
Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Baladev, Jai Subhadra.
Люди танцюють та співають Харі Крішна, в них свої наряди.
Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Baladev, Jai Subhadra.
Ось так це виглядає.
Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Baladev, Jai Subhadra.
Зараз я вам покажу. Можливо, в них сьогодні якесь свято відбувається.
Jagannath Goswami Nayana Patagami, Nayana Patagami Bhavatu Me.
Ось тут дівчата танцюють.
Jagannath Goswami Nayana Patagami, Nayana Patagami Bhavatu Me.
Бачите, що тут. Для тих, хто щойно доєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося в місті Дніпро, біля входу до парку Шевченко.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Бачимо тут таке дійство. Люди танцюють. Бачимо повозку, бачимо ось тут дівчата. Так від... А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», а також слухайте радіо «Інформатор еф ем».